Глава п'ята. Консолідація боргів. Чи потрібен мені консолідуючий кредит? Ідеальним рішенням для людини, що опинилася у боргах, є отримання консолідуючого кредиту під низький відсоток та сплатити його протягом трьох-чотирьох років. Проте легше сказати, ніж зробити. Справжній консолідуючий кредит зазвичай є небезпечним персональним кредитом. Нижче ми також поговоримо про інші типи консолідаційного кредиту. Проблема полягає в тому, що кредитори чудово знають, що у більшості випадків цей вид кредиту лише поглиблює ситуацію, і через рік-два позичальник опиняється у боргах ще більше. Згадаймо п'ять типів боржників. Це оптимісти, розтринькувачі, нетерплячі, скиглії і переможці. Для оптимістів, розтринькувачів, нетерплячих і скигліїв консолідуючий кредит представляє чималий ризик. Вони часто роблять таке. Обирають консолідуючий кредит, дивлячись лише на щомісячні платежі. Вони думають, що зможуть швидко розрахуватися за кредитом, але не мають конкретного плану дій. Незабаром знову потрапляють у нові борги. Хоч вони вже по вуха в боргах, їм все одно хочеться мати нову машину, вбрання, останню модель мобільного телефону і так далі. Ризикують втрапити у консолідуючий кредит з високою відсотковою ставкою, оскільки зосереджені лише на поточному стані справ і не мають стратегічного плану виходу з боргів. Скаржаться на свою ситуацію, але нічого не роблять, щоб щось виправити. А для переможців консолідуючий кредит – це лише спосіб скоротити витрати, щоб ще швидше вибратися з боргів. Вони вдаються до консолідації, якщо це має сенс, але не натрапляють на якусь велику проблему у вигляді кредиту з високою відсотковою ставкою. Кредитні компанії знають, що оптимісти, розтринькувачі, нетерплячі і скиглії складають абсолютну більшість. Саме на них вони і заробляють. Вони також знають, що ризикують, видаючи кредити цим людям, особливо якщо немає ніякого заставного майна, яке можна було б продати, якщо клієнт раптом перестане платити. У зв'язку з цим незабезпечений консолідуючий кредит може отримати далеко не кожен. Ви, звичайно, можете спробувати, але, ймовірно, вам запропонують заставити своє житло, звернутися за допомогою до спеціалізованого консультаційного агентства та укласти з банком мирову угоду про врегулювання боргу. Про це ми поговоримо у наступній главі. Пірингові позики. Якщо ваша кредитна компанія бере з вас високі відсотки і не погоджується на поступки, можна спробувати скористатися послугами пірингового або соціального, як його ще називають, кредитування. Хоча принцип дії пірингового кредитування такий самий, як і в банках, позичати гроші у одних, а потім позичати їх іншим під більший відсоток. Все ж це не банки. По суті, служба пірингового кредитування допомагає одним людям позичати гроші іншим у надії отримати з цієї інвестиції більш високий прибуток порівняно з таким варіантом, як просто віднести гроші у банк. Щоб отримати пірингову позику, зовсім не потрібно мати ідеальний кредитний рейтинг.
Мінімальні вимоги до кредитоспроможності розміщені безпосередньо на сайтах. Відсоткова ставка, яку вам доведеться платити, залежить від того, наскільки ваші кредитори, на їхню думку, ризикують, позичаючи вам гроші. Чим вище ваш кредитний бал, тим нижча ставка відсотка. Крім потенційно більш низьких відсоткових ставок і, можливо, полегшених вимог для отримання кредиту, пірингові позики мають ще одну перевагу перед кредитними картками. Сплатити їх потрібно у визначений строк, тому у вас не вийде розтягувати заборгованість на багато років. Крім того, у системі розрахунку кредитного рейтингу ці позики відносяться до категорії боргів, що погашаються в розстрочку, а не до категорії оновлюваних револьверних кредитів, що може бути корисно для вашої кредитної історії. Іпотечні кредити як метод консолідації боргів. До останньої фінансової кризи кредити під заставу нерухомості були найпопулярнішою формою консолідації боргів. На жаль, з падінням цін на нерухомість багато власників будинків, які активно викладали своє житло під заставу та перезаставляли його, опинилися в біді, і зараз вони заборгували банкам більше, ніж вартість їхніх будинків. Якщо ви не встигли заставити своє житло під час буму на ринку нерухомості і воно все ще належить вам, то вважайте, що вам пощастило. І якщо нещодавня рецесія вразила ваші фінанси, ви можете зараз спробувати використати свій житловий капітал для розрахунку з кредиторами. Існують два основні методи: отримати іпотечний кредит або кредитну лінію під заставу нерухомості, рефінансувати існуючий іпотечний кредит та вивести його готівкою, щоб розрахуватися з боргами. Завжди є ризик і досить реальний, що ви втратите свій будинок, якщо не зможете оплачувати отриманий кредит. У наші дні ми бачимо багато випадків конфіскації заставленого житла у неплатників. Коли у вас є борг за кредитною карткою і ви не здатні оплачувати встановлені платежі, найгірше, що з вами може трапитися, це те, що вас спишуть і направлять до вас збирачів боргів. В крайньому випадку на вас можуть позиватися до суду. Проте ви не залишитеся без даху над головою, якщо не зможете погасити борг за кредитною карткою. А от в разі з іпотечним кредитом це цілком реальна загроза. Іпотечні кредити можуть бути оманливими, якщо ви думаєте, що з їх допомогою погані борги перетворюються на хороші. Скоріше навпаки, коли ви перетворюєте борг за кредитною карткою на борг за іпотечним кредитом, то фактично позбавляєте себе можливості перетворити свій житловий капітал на хороший борг, наприклад, купуючи за його рахунок інвестиційну нерухомість. Замість того, щоб використовувати цей капітал для отримання доходу, ви розтринькуєте його на покриття старих боргів та високих відсотків. На жаль, багато людей продовжують використовувати свій житловий капітал для консолідації боргів.
Це закінчується тим, що через кілька років у них вже є нові борги, а житлового капіталу більше немає. Доти, поки ваше фінансове становище не покращиться, краще все ж таки не ризикувати своїм житлом. Види кредитів під заставу нерухомості. Ці кредити можуть мати дві форми. По-перше, звичайні іпотечні кредити з фіксованою сумою та строком погашення. А по-друге, кредитна лінія під заставу нерухомості, яка в багатьох відношеннях нагадує кредитування за кредитними картками, дозволяючи брати в позику стільки, скільки потрібно, та погашати заборгованість з набагато більшою гнучкістю. Іпотечне кредитування в абсолютній більшості випадків має фіксований строк, протягом якого ви можете отримати гроші. Коли цей строк, скажімо, десять років, закінчується, ви не зможете більше брати позики. Вам доведеться погасити заборгованість до цього терміну, або вам буде призначено строк погашення, скажімо, ще десять років. Деякі кредитні плани вимагають обмежуватися лише мінімальними платежами, якщо ви вперше користуєтеся таким кредитом. Або передбачають штрафні санкції за дострокове погашення, якщо ви погасите всю заборгованість за перший рік чи два. Чудовою особливістю іпотечних кредитів є низька відсоткова ставка, причому відсотки, які ви платите, можуть вираховуватися з обкладеної податкової бази. Щомісячні платежі також відносно невеликі. У багатьох випадках кредитні лінії, відкриті під заставу нерухомості, дозволяють вам щомісячно лише погашати відсотки, а основна сума боргу залишається незмінною. Такий кредит отримати порівняно нескладно, якщо ви не вважаєтеся неплатоспроможними і маєте достатньо житлового капіталу. Ще однією перевагою іпотечного кредиту є низька вартість його оформлення. Іноді це робиться зовсім безкоштовно, та невеликі супутні витрати. Можливо, вам доведеться заплатити за процедуру оцінки вашого житла. Увага! Якщо ви зараз погашаєте іпотечний кредит, можливо, ви поки що платите лише відсотки. Щомісячні виплати можуть раптово зрости, коли настане час погашення основного боргу. Переконайтеся, що ви знаєте, як і коли це відбудеться, і відповідно плануйте свої фінанси. Рефінансування. Ще один спосіб використання житлового капіталу – рефінансування. Цей варіант особливо привабливий, якщо ви наразі платите високі відсотки за закладну або захочете почати іпотечне кредитування знову на більш тривалий строк. Рефінансування з готівкою дозволяє вам погасити поточний іпотечний кредит, а залишок коштів використовувати для погашення інших боргів. Ця система рефінансування дозволяє взяти кредит у сумі до вісімдесяти відсотків від вартості нерухомості, але багато залежить від вашої кредитоспроможності та виду діяльності. Низький кредитний бал та самозайнятість – фактори, які серйозно обмежують максимальну величину кредиту.
Навіщо вам іпотека з більш тривалим строком погашення? Все дуже просто. Чим менші щомісячні платежі за іпотекою, тим більше у вас залишається грошей на покриття інших ваших зобов'язань. Але не будьте одним з тих мільйонів американців, які напередодні великої рецесії використовували рефінансування як джерело коштів для задоволення власних забаганок, а в результаті втратили свої домівки, коли ціни на них впали. Вільні кошти, які дає вам рефінансування, слід використовувати виключно для погашення інших боргів. Рефінансування, як правило, зовсім не є безкоштовною розвагою. Витрати на оформлення можуть сягати чотирьох відсотків від суми кредиту. Деякі кредитори пропонують безкоштовне оформлення, але компенсують це більш високою відсотковою ставкою. Розрахуйте, аналізуйте всі цифри, щоб прийняти оптимальне рішення. Пенсійні кредити для консолідації боргів. У Едгара було кілька кредитних карток з загальним балансом близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Один із емітентів підвищив ставку до двадцяти дев'яти цілих дев'яноста дев'яти сотих відсотка і відмовився давати знижку. Не бажаючи платити такі великі відсотки, Едгар вирішив якнайшвидше погасити борг по цій кредитній картці, використовуючи кошти, накопичені на індивідуальному пенсійному рахунку І Ар Ей. Однак це був занадто дорогий варіант, оскільки кошти, які надходять на пенсійний рахунок, не оподатковуються, знявши гроші з рахунку, він повинен був заплатити не лише податки, але й десятивідсотковий штраф за дострокове зняття. Найкращим варіантом порівняно з достроковим зняттям коштів з пенсійного рахунку було б взяти кредит під заставу цього самого рахунку. Однак заставою можуть бути пенсійні плани чотириста один ка, чотириста три бі, пенсійний вклад в банку, але не І Ар Ей. Більшість пенсійних планів дозволяють позичати до п'ятдесяти відсотків від накопиченої суми та повертати позику протягом п'яти років. Відсотки є, але зазвичай досить низькі, і ви платите їх собі, а не кредиторові. Ще одна перевага цього варіанту – ваша кредитоспроможність не має ніякого значення. Але є, звісно, й недоліки. Ви сильно ризикуєте, якщо візьмете кредит під заставу пенсійного плану, спонсорованого роботодавцем, а потім раптом захочете піти з роботи або вас звільнять. У цьому випадку вам доведеться негайно повернути позику або сплатити податки та штрафи, як при достроковому знятті коштів з пенсійного рахунку. Є ще один великий ризик. Якщо кредит не допоможе вам вирішити свої проблеми, ви все одно оголошуєте про своє банкрутство. Припустімо, ви опинилися в боргах через проблеми на роботі, вам зменшили зарплату або в бізнесі. Ви вирішили використати кошти пенсійного фонду для погашення боргів і взяли пенсійний кредит. Однак проблеми виявилися довготривалими, ви не можете повернути кредит, взятий під заставу пенсійних коштів. Змушені трактувати кредит як дострокове зняття коштів і сплатити податки та штраф у розмірі десяти відсотків. І от тепер ви оголошуєте про своє банкрутство.
Коли людину визнають банкрутом, її пенсійні накопичення залишаються недоторканими, але у вас тепер і накопичень таких немає. Ви буквально залишаєтеся ні з чим. Друзі та родина. Рідні та друзі залюбки прийдуть вам на допомогу, якщо ви опинилися в складній фінансовій ситуації. Проте, будь ласка, подумайте двічі, перш ніж просити їх про це. Ви впевнені, що зможете повернути борг? Дійсно впевнені? Якщо ні, можливо, не варто ще й і їх втягувати у свої проблеми. Ваші батьки, успішний старший брат, друзі та родичі нічого вам не винні, навіть якщо вони купаються у грошах. Якщо вони вам допоможуть, це може тимчасово полегшити ваше фінансове становище, але якщо це не екстраординарні проблеми, цього полегшення вистачить ненадовго. Ситуація почне змінюватися до кращого тільки тоді, коли ви навчитеся уникати поганих боргів і вийдете на шлях збагачення. Якщо все ж таки ви вирішили взяти гроші в позику від когось з родичів або друзів, то хоча б зробіть це за всіма правилами. Напишіть офіційну боргову розписку і складіть офіційний графік погашення боргу, і ставтеся до цих грошей як до будь-якої іншої позики, а не як до подарунку. Достроковий викуп закладної. У деяких випадках іпотечний кредит може розглядатися як хороший борг. Це тоді, коли ви використовуєте гроші банку, у цьому випадку їх називають кредитним важелем, для придбання активів, вартість яких з часом буде тільки зростати. Хоча погашення кредитів за кредитними картками та іншими поганими боргами має бути вашим головним пріоритетом, іноді варто погасити іпотечний кредит, виданий на п'ятнадцять або тридцять років, якомога раніше. Переваги дострокового викупу закладної. Ви зекономите більше грошей. Зазвичай сума лише одних тільки відсотків, які ви сплачуєте банку за весь термін дії закладної, в два-три рази перевищує суму кредиту. Чим швидше ви погасите кредит, тим більша частина цих грошей залишиться у вас. Ви швидше станете повноправним власником свого будинку. Багатьом людям це приносить велике душевне полегшення. Обов'язково захистіть свій житловий капітал від можливого судового стягнення в разі банкрутства. Для цього існують різні стратегії. Накопичення житлового капіталу наділяє вас більшою гнучкістю, якщо раптом вам знадобиться змінити місце проживання або отримати під заставу житла кредит для інвестування чи для бізнесу. Недоліки дострокового викупу закладної. Коли відсоткові ставки за іпотечними кредитами низькі, дострокове їх погашення не дає того ефекту економії, який можливий при достроковому погашенні дорогих кредитів. Хоча ви все одно зекономите точно більше, ніж заробили б, тримаючи еквівалентну суму на рахунку збережень. Ви можете втратити податкові пільги, пов'язані з відрахуванням платежів по закладній з оподатковуваної бази. Однак майте на увазі, що якщо сума підлягаючих сплаті відсотків та інших супутніх витрат не перевищує встановленого нормативу, то відрахування вам все одно не належать.
Житловий капітал не дуже ліквідний. З його допомогою легко позичати гроші, коли ваша фінансова ситуація стабільна, але у разі виникнення проблем вам можуть просто відмовити в кредиті. Ось чому має сенс заручитися згодою кредиторів до того, як вам кредит реально знадобиться. Підведемо підсумок. В першу чергу погашайте погані борги. Після цього створіть адекватний фонд накопичень, оформіть хорошу страховку, застрахуйте здоров'я, життя, автомобіль. Якщо після цього у вас залишаться зайві гроші, можете зайнятися достроковим викупом заставної. Не забувайте, що ваша кінцева мета не просто позбутися від боргів, а збагатіти. І якщо достроковий викуп заставної вписується в ваш план збагачення, то дійте. Як стати переможцем у справі консолідації боргів? Ви помітили одну загальну рису, притаманну всім розглянутим вище варіантам консолідації боргів. Всі вони допомагають вам зменшити витрати і платежі у процесі погашення боргів, але все ж потребують знайти додатковий дохід, щоб вибратися з боргової ями. У зв'язку з цим існують кілька варіантів. Зменшити витрати. Почніть слідкувати за тим, на що ви витрачаєте гроші, і шукайте можливості скоротити якісь статті витрат. Не засмучуйтеся, розглядайте це як тимчасовий захід. Пройдіться по кожній статті витрат і запитайте себе, чи можна скоротити ці витрати хоча б трохи. Кожен зекономлений вами долар допоможе швидше вибратися з боргової ями. Збільшити доходи. Один із найкращих способів зробити це – розпочати власний бізнес. Але поки давайте дізнаємося, куди у разі потреби можна звернутися за допомогою. Ви прослухали переклад п'ятої частини книги «Як звільнитися від боргів». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, що усі, хто має можливість підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.